Іноді мої пости, відео сколихують болотце, підіймають муть. І на поверхні вспливають різні люди, котрі себе позиціонують суперпрофесіоналами. Я інженер і все життя звик працювати з цифрами. Тому на моєму каналі я показую вам дослідження, нормативи, методики розрахунків, як ними користуватися. І показую вам наші об'єкти, проекти. А мій будиночок, невеличкий будиночок, котрий я використовую як лабораторія, як для досліджень тих або інших процесів, багато чого дозволило мені зрозуміти, покращити. І тому, коли хтось намагається взяти мене нахрапом, хайпом і всякою такою блогерською муткою, мене ніяк не чіпляє. Інженер з інженером спілкується цифрами. Всі свої ствердження з типу теплої підлоги, тепловитрат, я як людина, маючи профільну освіту і займаючися проєктуванням, розрахунками, знаю, про що кажу. Всі свої ствердження я можу підтвердити технічною документацією, розрахунками і поставити на місце. Тому, любі друзі, сантехніки, що мотають труби від теплового насосу, немає у вас ніякої унікальності. Немає, не існує її. Тому зниміть нарешті лаври переможця, корону, котру ви на себе напялили, та займіться справою. А справа ваша називається проєктування, розрахунки. Тому що вирішувати свій низький рівень професіоналізму за рахунок грошей замовника – це низько, це шахрайство. Вас наймають не для того, щоб ви понти колотили, а для того, щоб ви закладали раціональні рішення, економлячи гроші замовника, допомагаючи йому інвестувати свої гроші в свій будинок, котрий повинен надавати прибуток. Хочете спілкуватися? Покажіть розрахунки. Бо у мене мої є, я можу показати. І вам буде боляче.